Колискова під звуки сирен, пологові під загрозою обстрілів і перші кроки в укритті. Українські діти народжуються навіть у найскладніші часи. Але чи справді ми виходимо з демографічної кризи?
Переживала, чи не буду народжувати там в метро і все таке. Це, ну, дійсно впливає на перебіг вагітності.
Війна змусила тисячі українських жінок шукати безпеку за кордоном. Але є й ті, хто не просто залишився, а свідомо вирішив народжувати тут, у рідному місті, попри всі ризики.
Коли ми виписалися з пологового, а, через десь декілька днів, там буквально на другу ніч, е, прилетіли ракети десь в район, в якому ми жили, недалеко.
Найнижчі показники народжуваності в прифронтових регіонах. В тилових областях ситуація стабільніша, але все ще далека від довоєнного рівня. Друзі, вітаю! Я Микола Княжицький, радий бачити вас на своєму YouTube-каналі. З обережним оптимізмом можна припустити, пік кризи народжуваності позаду. В першій половині двадцять четвертого року кількість породіль зменшилася на п'ять цілих сім десятих відсотка порівняно з двадцять третім. Однак в другому півріччі вже зафіксовано зростання на одну цілу шість десятих відсотка порівняно до першого півріччя. Також скоротилася смертність майже на три відсотка. Це один з ключових показників, який впливає на динаміку приросту населення. Тут ми детально аналізуємо демографічні тенденції, розбираємо факти без маніпуляцій і пропонуємо реальні рішення. Підпишіться, щоб бути в курсі найважливішого. Так, це ще далеко не кінець кризи, лише слабий вогник в кінці довгого тунелю. Адже після вторгнення народжуваність обвалилася майже на третину. Справжній переломний момент настане лише після завершення активних бойових дій, адже статистика свідчить, найгірша динаміка народжуваності і смертності спостерігається в регіонах, що найбільше потерпають від війни. В Херсонській і Донецькій областях смертність перевищує народжуваність в одинадцять і вісім з половиною разів відповідно. В Запорізькій і Сумській в чотири і сім рази, в Харківській і Чернігівській в чотири і п'ять. Водночас у більш безпечних регіонах ситуація краща. У Рівненській, Волинській, Закарпатській областях смертність переважає народжуваність в один і сім раза, в Києві в один і вісім, на Буковині в один і дев'ять, на Львівщині в два рази. Поруч маємо приклад Польщі, країни без війни з потужними демографічними програмами, яка, втім, так і не змогла вибратися з найглибшої демографічної кризи після Другої світової війни. Чому так сталося? Дивіться далі. А зараз історія українки, яка не лише народила під час війни, а вже чекає на другу дитину. Тут, в Україні. До вторгнення Ліна Пастушенко працювала ріелтором, працювала в Києві. Останні місяці вагітності припали на час наймасштабніших ракетних атак, коли П П О ще не мала сучасних систем, ще патріоти до нас не привезли.
Переживала, чи не буду народжувати там в метро і все таке, це все пережила.
Ем, я хочу сказати, що я особисто вважаю, що це, ну, дійсно впливає на перебіг вагітності, тобто на моральний стан мами. Я як могла себе підтримувала, але все одно, ну, тобто, воно впливає. Я дуже сильно хотіла народжувати саме в Києві. У мене тут був е, мій лікар.
На якийсь час, коли обстріли стали особливо жорстокими, дівчина все ж виїхала до Вінниці, але народжувати повернулася до Києва. У день народження сина, якого вона назвала Михасем, ворог на диво не стріляв. Але цей спокій виявився оманливим.
Коли ми виписалися з пологового, а, через десь декілька днів, там буквально на другу ніч, е, прилетіли ракети десь в район, в якому ми жили недалеко. І це було дуже страшно. Це от був, не, напевно, що перший раз, коли я дійсно злякалась дуже сильно, ну, от саме за дитину, знаєте, це такий материнський інстинкт, саме за дитину було страшно.
Після цього сталося ще кілька масованих ракетних обстрілів, і Ліна, зрештою, наважилася тимчасово виїхати за кордон.
Це був початок двадцять третього року, почались дуже сильні блекаути, нас тоді дуже сильно обстрілювали. І я зрозуміла, що дійсно просто мій моральний стан вже був дуже виснажений, і я, ну, тобто я розуміла, що я не можу допомогти собі, мені погано, і я від цього не можу допомагати своїй дитині. Тобто, а він, ну, він нуждається в тому, щоб в нього була нормальна, адекватна, здорова мама і, ну, могла за ним доглядати.
Минула зима, ракетні атаки ослабли, і партнери допомогли системами П П О. В Києві стало набагато спокійніше. Звісно, небезпека не зникла, як і сама війна, але загроза помітно зменшилася. Молода мама з маленьким сином вирішила повернутися. Вона не могла довго і далеко бути без чоловіка, який часто їздив у відрядження в зону бойових дій. В рідних стінах і хвилюватися легше.
А мій чоловік біомедичний інженер, він займається постачанням швидких в Україну, тобто він допомагає там облаштовувати лікарні, дуже багато для прифронтових міст. Мені важко уявити, щоб я постійно була одна з дитиною, да, а чоловік був в Україні. Я, я впевнена, що мамам, які там виїхали а, без чоловіків за кордон, їм, ну, в три рази важче, ніж якщо б вони тут були в повній сім'ї.
Ліна опанувала себе, наскільки це можливо в таких обставинах, і тепер набагато спокійніше переживає повітряні тривоги. Її впевненість передається і сину.
Я розумію, бачу і спостерігаю по своїй дитині, що він не прокидається ем, там від вибухів, він не прокидається від повітряної тривоги.
Тобто я спостерігаю за цим, але, ем, від того, що я знаходжусь в спокої, моя дитина теж знаходиться в спокої. Тобто я знаю, що, е, в, у випадку чого, що я буду робити, да? Тобто я, ну, в мене є моя відповідальність, я знаю, що, які кроки там мені потрібно робити, але я не панікую, не наводжу цю паніку на дитину, тому що я впевнена, що діти все це відчувають, і ми можемо таким чином тільки зробити їм гірше.
Що ж, війна може забрати життя, але не здатна зупинити народження нового. Ліна з чоловіком, зрештою, вирішили, що настав час для ще однієї дитини. Зараз вона вже на тридцять третьому тижні вагітності.
Ми з чоловіком любимо один одного, у нас прекрасна дитина, і ми хочемо, щоб ця, ну, якби любов, вона тільки помножувалась. Але я не можу вплинути, ну, я розумію, що я не можу вплинути на те, коли закінчиться війна, а зупиняти своє життя через це теж не хочеться.
Ліна не засуджує тих, хто вирішив виїхати з України, але й не вважає, що наша країна приречена стати руїною, де залишаться лише пенсіонери.
Поки є люди, які тут хочуть жити, щось будувати, то Україна є і буде, і буде продовжувати розвиватися, поки тут народжуються діти, а в пологових кожен день народжуються діти. Тобто поки люди приймають, е, рішення жити, вони хочуть жити в себе вдома, вони хочуть ходити тут на роботу, будувати бізнес. У нас кожен день відкривається бізнес, маленькі підприємства, кав'ярні, там, не знаю, фотостудії, ще щось. М, мені здається, поки це все відбувається, то, ну, в будь-якому випадку, е, люди вірять, хочуть тут жити і роблять все для того, щоб, е, щоб ми існували.
Звісно, завдання держави – зробити все, щоб українців після війни було якомога більше. Маємо два ключові ресурси – переконати людей повертатися і стимулювати народжуваність. І лише після цього варто говорити про залучення мігрантів, а не ставити віз поперед коня. На жаль, нині влада поширює хибні наративи, ніби саме трудові мігранти стануть для нас панацеєю. Натомість я пропоную комплексну програму і підготував спеціальний закон про основи державної демографічної політики. В ньому враховано досвід інших країн, який нам варто вивчати, але не копіювати сліпо. Ну, наприклад, Польща, про яку я згадував на початку, це країна, що може собі дозволити значні виплати для підтримки народжуваності. Ось які демографічні програми діють в Польщі. Роджина п'ятсот плюс. З першого січня двадцять четвертого року сума виплат зросла. Тепер всі неповнолітні до вісімнадцяти років отримують не п'ятсот, а вісімсот злотих щомісяця. Одноразова допомога при народженні – це тисяча злотих. Додаткові чотири тисячі злотих для сімей, у яких народилася дитина з важкими хворобами. Активні роджіці – щомісячна допомога батькам та опікунам дітей дошкільного віку, незалежно від рівня доходу. Підтримка лікування безпліддя і програма «Інвітро». Лише Варшава в двадцять третьому — двадцять п'ятому роках виділила на це сорок мільйонів злотих. Але навіть такий солідний набір демографічних програм ще не є абсолютною гарантією зростання народжуваності. І спокійна та багата Польща також має з цим проблеми, як і охоплена війною Україна.
Якщо в Україні у дві тисячі двадцять четвертому році народилося близько ста вісімдесяти тисяч немовлят, то в Польщі приблизно двісті тридцять тисяч. При цьому спад народжуваності в Україні порівняно з двадцять третім роком становив десять тисяч дітей, а в Польщі – двадцять одну тисячу. Але варто враховувати, що польська статистика також включає іноземців, які народили в Польщі. Зокрема, українки в двадцять другому році народили там чотирнадцять тисяч дітей, а в двадцять третьому – тринадцять тисяч. З урахуванням українок у двадцять четвертому році в Польщі народилося двісті п'ятдесят дві тисячі дітей, а без них двісті тридцять шість. Тобто протягом трьох років Великої війни українки в Польщі народжують щонайменше п'ять відсотків усіх дітей. Це робить завдання повернення біженців подвійно важливим, адже для цього потрібно не лише завершити війну, а й створити для українців реальні можливості для гідного життя в рідній країні. Ситуація дуже складна, але аж ніяк не безнадійна. Якщо ви вважаєте, що демографічна політика має бути пріоритетом, підтримайте це відео лайком. Так більше людей дізнається про цю проблему і, звісно, підписуйтеся на канал. Тут ми говоримо про речі, що визначають наше майбутнє. До зустрічі!